Йоу, капстери! Це ще один епічний акедобій Чакс і Батіго Хвіст. Запитання таке. Чи стане Чакс знову Турбо Чаксом? Звісно, він стане Турбо, так? Бо той кліп приніс мені сотні підписників, і усі тридцять сім бажають іще.
Я працюю над цим.
Я теж хочу це побачити. Спробуй комбо. Так тобі буде легше.
Лють нунчаків тричі.
А!
Удар розкол!
Не турбочакс. Спробуймо іще.
Спершу подивіться оце! Хтось розмістив у моїй стрічці. Це зі старої демо-версії Акедо.
А це що, Шторм Страх?
Це фейк. Шторм страх міф.
Ні, він прадавній воїн, який усе на світі знає і може.
Кажуть, він жив, коли ще не було гри.
А ти віриш усьому, що кажуть?
Е, та ні.
Якщо хтось і знає, як зробити турбо мого Чакса, це точно він.
Шторм, страх, пошук. Як знайти в Акедо прадавнього воїна? <gasps> Секретний сайд-квест. Супер!
Ми бачили, як Чакс перейшов у турбо. Знайдіть того нуба і виграйте Чакса для мене. Обирайте будь-якого воїна.
Серйозно? Як у буфеті?
О, о, я візьму мухобійку! Вічне здоров'я!
Мій боєць нічний меч трохи слабший, та попередній чемпіонат виграв.
Бігом! Битий Джет, мій Чакс.
Отже, щоб знайти Штормстраха, ми повинні перемогти в певному порядку по сто різних воїнів. Або пройти коротким шляхом на його таємну арену і знайти там чоловіка з бусковою бородою. Бо пташка в руках краще за двох на базарі?
Ні, безглуздя. Шкода.
А, є ідеї, Чакс.
Я живу для бою, а не для роздумів.
Так, саме це ми тобі й пропонуємо, Джет. Бійку один на один.
Ну, знаєте, ви не дуже вчасно.
Ха-ха. Що, здається одразу? Без бою?
Я не здаюся. Я просто... Е, Бріє, Кап, ви впораєтеся?
Безкабречно! Вам потрібен Джет? Спершу здолайте нас двох. Готуйсь, бій, удар розкол!
Битва ніндзя! Нічний меч проти білої імли!
Тихий, як шепіт, раптовий, як крик.
Коли дивишся на полум'я, полум'я дивиться на тебе.
Тіні не знають пощади. І я також.
Доісторична битва! Батігохвіст проти мухобійки!
Доісторичний шок.
Приготуйся скуштувати поразки, братику.
Мухобійка? Це ж така рідкість! Де ти її взяв?
Ха! Подарунок від Ворда! Хіба він не геній? Ха-ха-ха!
З її рівнем здоров'я і твоєю потужністю нам потрібно чотири удари розколи.
Ха, зрозумів. Первісна ненависть.
Удар розкол!
Коли мене помічають, вже надто пізно.
Удар розкол!
Де ж мій братик?
Не треба хвилюватися, у нас іще кілька життів, і ти на вищому щаблі еволюції.
Сьогодні дехто вимре, і це буду не я. Беру язика. Тепер я з тебе варитиму диносуп.
Хе-хе, гляди, бро! Сам не сварися.
Удар розкол!
<laughs> Одна пішла, один іще тут. І ще Джет наступний. І Турбочакс буде наш.
Хто? В сенсі цей Турбочакс?
Який? Де?
Удар розкол!
Ха-ха!
А?
Вибачте, що покинув вас.
Ми впорались, але от що. Ворд хоче вкрасти твого Турбочакса.
Ми їх трохи затримали, поки що.
Добре, бо я знайшов чоловіка з бусковою бородою і з пташкою в руці. Можливо, нам таки вдасться відшукати шторм страха.
Пощади не чекай!
О, ні. Меч риба не гідна зброя проти шляхетної сталі.
Готуй! Бій! Удар розкол!
А?
Лососем його дика хвиле!
А? У? М?
А?
Туру-туру-ту!
Джет, трохи пригальмуй!
Я впораюсь!
Еге.
Джет, обережно! Він зараз...
Удар розкол!
Відважно й шляхетно бився ти, водяний воїне. Це гідна поразка.
Ти мав помітити того рогача за кілометр. Що сталося?
Я знаю, я просто ах, мало грав останнім часом. Ах.
Вибач.
Мабуть, він надто сильний для мене.
Еге.
Джет, Джет бро, Джетстрім. Як тобі Джетстрім?
Ні.
Джетстрім, розслабся трішечки. Ти депресуєш, як ми зі Шреді, коли тільки починали.
Ми програли близько п'ятдесяти боїв поспіль, нервували як ніколи в житті. Ми навіть повернулися до... О, посібників.
Ха! Ха!
Ах. Та коли ми познайомилися з вами, усе змінилося. Акедо стала значно цікавішою і... Ми стали пухнастою, майже непереможною силою, яку капстри знають і люблять.
У нього ще троє воїнів. Ех. У гордого серця сто відсотків здоров'я! І він уже завдав гіперблоку два удари розколи! Три удари розколи.
Усі іноді почуваються поза грою, Джет. Я так почувалася у команді Ворда. Їхній стиль гри був такий серйозний. Він руйнував гру. Я розуміла, що мушу піти, навіть якщо зазнаю втрат. І повір, я їх зазнала. <laughs> А потім я зустріла вас, дурників, свою справжню команду. І зрозуміла, як весело це має бути у моїй команді. Акедо – це гра, Джет. І якщо тобі не весело, ти граєш неправильно.
Ха-ха, так. Пам'ятаєш, як ми познайомились? Ху, я тренувався у своїй монеті. Ху-хо-хо. Фу. А ти вперше авторизувався і спитав: Чакслі, хочеш, будемо друзями, проводитимемо неймовірні бої і станемо абсолютними чемпіонами Акедо. І я відповів: о, так, а вже ж, а ти сказав, готуйсь, бій, удар, розкол. А, добре було.
<laughs> Твоя правда! Я сприймав усе це надто серйозно. Дякую. <laughs> Отже, у нього ще троє воїнів. Готовий розкрутити свої нунчаки? Готуйсь, бій! Удар розкол!
Куди б не ухилявся, від болю ти не втечеш.
Чакс Лі проти Гордого Серця.
Ха! Ха! Хо!
Чакс Лі проти Міцукі.
Готуйсь! Бій! Удар розкол!
Ха-ха-ха!
Га! Ага!
Удар розкол!
Ану, Чакс, покажи громовію, як насправді треба грати в Акедо.
Лише дурень жартує посеред битви.
Але цей дурень зараз розжартує тебе надвоє.
Лють нунчаків!
Удар розкол!
Цей воїн сприймає все надто серйозно.
Я, може, й доісторичний, але ти вже історія.
Абсолютний удар розкол! Батігохвіст переміг!
Ха! Мрія запалює!
Це лише поки я її не перевершив. Кабу страшенно кортить побитись.
Батл Макс? Мило. Зведімо цього гладіатора з моїм лицарем горде серце.
В ім'я прекрасної...
Ви це бачили?
В ім'я прекрасної міс Слітер, приготуйся зустріти свою загибель.
Гаразд, я однозначно це бачу. А, скасовуй бій, швидко!
Бій скасовано! Гравця оштрафовано!
Шкода, що не вдалося перемогти. І я знаю, хто у цьому винен. Ворд! Що ти зробив з гордим серцем? Він такий, відколи ти його вкрав у мене.
Він, мабуть, з дефектом, мій в нормі. Перевірмо в бою.
Дзуськи! Я не така дурненька, щоб повестися на твої...
Я згоден!
Що?
А що? Я цілий день чекаю на бій. Правила ліги троє на троє, до п'ятнадцяти очок. Готовий?
Я розмовляв з... А, та нехай. Готуйсь, бій! Удар розкол!
Ха!
Локо Гранде!
Хе!
Орюбату!
Га? Чому він починає з Мізукі, найнижчого за статусом? Ми ж за два розколи з ним покінчимо.
Готуйсь, бій, удар розкол!
Ай, песто фаворіто!
Що? Ти його глічнув і підвищив статус? Ми ж домовились по п'ятнадцять очок.
Уй міо так'єро!
Удар розкол!
А, а.
Готуйсь! Бій! Удар розкол!
Два мечі не загроза моїй сокирі і моїм пальчикам! Перемога моя доля!
Удар розкол!
Обережно!
Удар розкол!
Тепер усе в твоїх лапах, Шред!
Я роздеру їх усіх ущент!
Готуйсь, бій! Удар розкол!
Прийшов Шреді!
Удар розкол!
Хм.
У нас кращий статус, Шреді. Тобі потрібні лише два розколи для перемоги, а йому три. Знову? Це не могло статись.
Удар розкол!
Токсичний змах.
У тебе лишився один. Хвилюєшся?
Хм. Чого б це?
Думаєш, ти непереможний аркадний воїн? Багато хто намагався, та ніхто не перевершив міс Слітер.
Готуйсь! Бій! Удар розкол!
Дурненький.
Удар розкол!
Подобаються мої отруйні істоти. Я можу трансформувати будь-якого воїна, вжаливши лише раз.
Годі балачок, Слітер. Нам зовсім не потрібна зайва увага.
Я б уже вбила тебе своєю магією, але ти надто хороший.
Ну, час обіймашок!
Удар розкол!
Бридкий ведмідь!
Удар розкол!
Ворд, твої воїни глічили двічі! Статус перевищив п'ятнадцять! Це проти правил!
Ми повідомимо адміна про це.
Спробуйте.
Ей, обережно!
Влила отрути.
Замало, щоб він глічив, та достатньо, щоб він став нашим воїном.
Готуйсь, бій, удар, розкол!
До бою готовий.
Готуйсь, бій, удар, розкол!
Ха-ха-ха. Можна я поставлю ролики тобі на ніс?
Готуйсь! Бій! Удар розкол! Удар розкол!
Пробач, що не шкода.
Чудово, Старбрейкер! Ти рок-н-рол!
Починаю висловлювати принизливий коментар щодо конкурентної переваги.
Тобто обзиватися?
Так, ти б'єшся як напіврозряджений процесор від О Т п'ять вісім А.
А?
Удар розкол!
А!
Удар розкол!
Щоразу, як я погоджуюся на бій із цим нудним діставайлом, він перемагає за допомогою хайкікерів.
<laughs> Нудний діставайло, це Каб?
Єй!
Ні, <laughs> ви його не знаєте. Але мені потрібен воїн із даними, що дозволять перемагати.
Стати це ще не все. Може, краще знайди воїна з крутою зброєю.
Послухай Каба, він хоче допомогти.
Подивись моє нове кабнет відео про унікальну зброю Акедо.
Або прорекламувати свій канал. Ще раз.
Та ну, у мене й так тисячі лайків. Гаразд, сім лайків, але це на двісті тридцять три відсотки більше, ніж зазвичай.
Кабнет.
Моя улюблена зброя? <laughs> Мій інтелект. Оу, і цей хвіст, що я відірвав у прадавнього динозавра.
Титанова сокира заточена об шматок астероїда. Бачите?
Гумова курка. Пилочка, заправлена емоціями, жалем або гнівом.
Це славний меч, що його пожалувала мені болотна леді.
Е, ти хотів сказати озерна леді?
Хто?
Відчуй моє полум'я люті.
Знайшла! Ланцюг триматиме хайкікерів на відстані, а якщо він виставить вогняного воїна, моє полум'я сягне далі.
А? А хто все ж таки він?
Ніхто. Один чувак, якого я знаю сто років. Почнемо?
Вогняна лють!
Дихай, приймай, знищуй!
Готуйсь! Бій! Удар розкол!
Я! Ти можеш ховатися за маскою, Імло, та ніщо не захистить тебе від палаючої ступні люті!
Удар розкол!
Моя маска лише приховує правду, яку ти не хочеш бачити, друже.
Удар розкол!
Я не друг тобі, Імло. Мені дорога лише моя ніжна і безпомічна сестра.
Ніжна і безпомічна? Ха, ти зовсім не знаєш свою сестру.
Це точно! Старші брати ніколи не знають.
Що там відбувається?
Не знаю. Та наступний удар розкол переможний.
Сестро?
Сестро? Так, брате. Це я, моя маска спалахує лише від родинного полум'я.
Такий сильний воїн. Я навіть не уявляв, яка ти могутня. Я лише хотів захистити тебе.
Може, я маю захищати тебе?
Удар розкол!
Ти програв, бро.
Класний бій, сестро!
Цей хлопець твій брат?
Вау! Оце так інтрига! Треба викласти на кабнет.
Знаєш, Каб, я б ніколи не перемогла без тебе і твого відео.
Скажи щось на кшталт кабнет – найкраще джерело відеодосвіду у всьому Акедо.
Ну, достеменно так я б не сказала.
Ну і нехай. А тепер хто готовий до «Готуйсь, бій, удар розкол!»
Акедо! Збирайте понад п'ятдесят воїнів, потужні нові еволюції, усіх нових воїнів, нові ультрарідкісні та легендарні, більш потужна зброя. Готові? Бій, поділ удару. Станьте найкращим чемпіоном Акедо. Кожен продається окремо.